Дорогі, розпочинаємо молитву прославлення. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Боже, в Пресвятій Трійці Єдиний, слава Тобі, Отче, слава Тобі, Сину, слава Тобі, Духу Святий, слава Тобі, Боже, бо Ти великий, Господи, Ти могутній, Ти дивовижний, Ти є любов. Слава Тобі, Господи. Твоя любов є незбагненна, неосяжна, незрозуміла часом, бо наскільки велика, що часом не можемо зрозуміти, як ти так можеш любити. І слава Тобі, Господи, за цю любов. Слава Тобі, Господи, бо в любові Твоїй є наше насичення. В цій любові Коли її приймаємо, коли відкриваємо своє серце, то насичується наше серце. І тоді відпадають потреби у фальшивих джерелах насичення. Бо, Господи, тільки Твоя любов є справжнім джерелом насичення, тільки Твоя любов є цією живою водою, яку коли п'ємо, то вже не маємо спраги. Тільки Твоя любов, Господи, втамовує всякі спраги наших сердець. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, що в цій Твоїй любові знаходимо все, чого потребуємо. В цій Твоїй любові знаходимо підтримку, похвалу, подяку. В цій Твоїй любові знаходимо благодать, в цій Твоїй любові знаходимо всяке добро для нашого серця, для нашої душі. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, бо Ти сам є любов'ю. Любов – це Твоя природа. І все, що походить від Тебе, Господи, воно походить з любові. Будь-яка Твоя риса походить з любові. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, бо Ти любиш, і Ти в цій любові є милосердний. Бо Ти любиш, і Ти в цій любові є справедливий. Бо Ти любиш, і в цій любові Ти є великий. Ти любиш, і в цій любові Ти є могутній. Ти любиш, і в цій любові ти зціляєш. Ти любиш, і в цій любові ти очищаєш. Ти любиш, і в цій любові ти звільняєш. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, що все, що чиниш Ти, походить з любові, бо Ти сам є любов'ю. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, що маємо Тебе, доброго вчителя, І можемо вчитися від Тебе цієї любові, але ще більше можемо приймати від Тебе цю любов і любити нею самих себе, Тебе і всіх ближніх, і ворогів. Ти сказав, щоб ми любили ворогів, і ти знав і знаєш, що це трудно для нас, але ти знаєш, що це можливо по Твоїй благодаті, що це можливо, коли Ти сам даєш нам цю любов, бо тільки Твоєю любов'ю, справжньою любов'ю, ми можемо любити ворогів. І слава Тобі, Господи, за це, за таку любов. Слава Тобі, Господи, що Ти показав нам приклад любові до ворогів. Бо коли Ти висів на хресті, в муках, стражданнях, в крові, коли тебе боліла кожна клітинка тіла, і тобі було важко дихати, ти молився до Отця за своїх ворогів. Ти казав: Отче, відпусти їм, бо не знають, що роблять. І ти нам цим показав, Господи, приклад правдивої любові до ворогів, приклад правдивого прощення. Слава Тобі, Господи, за це. Слава Тобі, що Ти не тільки сказав нам, що любіть ворогів, благословляйте їх, але Ти ще й показав це. Ти показав, що це є можливе. Можливе по Твоїй благодаті. Можливе, коли черпаємо від Тебе. Слава Тобі, Господи! Слава за таку любов! Будь прославлений Господь! Ми просимо Тебе зараз, Господи, щоб ця любов зараз сходила в серця кожного з нас, тут присутнього на молитві, і в серця всіх українців і всього світу. Ми просимо Тебе те, щоб приходила ця любов, щоб цією любов'ю ми могли любити наших ворогів, наших ворогів особистих, але також ворогів нашої країни, нашої батьківщини, щоб ми могли любити ворогів, щоб ми дивилися на них не з ненавистю, але зі співчуттям. Тому що якщо вони роблять таке зло, то можемо зрозуміти, наскільки поневолене їхнє серце, їхній розум, щоб ми, Господи, могли на ворогів дивитися зі співчуттям, з любов'ю і благословляти їх так, як Ти нас навчив. А суд, Господи, належить Тобі, щоб ми про це пам'ятали, наш народ, щоб про це пам'ятав, що суд належить Тобі, Господи, Ти будеш судити. Ми не є суддями, тільки Ти єдиний справедливий суддя, який знаєш серце кожного. Тому, Господи, благаємо Тебе, просимо Тебе, стукаємо до Тебе. Подай, Господи, зі своєї доброти, свого милосердя нам любов, і в цій любові хай теж зможемо любити ворогів, ворогів наших особистих, а також ворогів нашої батьківщини. Просимо Тебе, Господи, бо знаємо, що по Твоїй благодаті це можливо. Знаємо, що по Твоїй благодаті ми можемо так любити, і ми можемо так жити. І ми маємо Твій приклад життя, приклад життя святих, які показали, що це можливо. Степан, який теж, коли його каменували, молився подібно до Тебе, Ісусе. Слава Тобі, Господи, за Твій приклад і за приклад святих, які вчать нас любити ворогів. Можливо, хтось, хто зараз чує цю молитву, має бунт в серці, бо важко йому пробачити, важко взагалі любити, особливо в контексті нашої держави, ворогів нашої держави. То ти можеш звернутися до Бога і розповісти йому про свій бунт, про свою нехіть до любові ворогів. Ти можеш про це йому сказати і попросити в нього, щоб він забрав тобі цей бунт, заспокоїв твоє серце і допоміг тобі любити так, як він нас вчить. Можеш поговорити зараз про це з Ісусом. Він радо тебе вислухає і допоможе тобі. Слава тобі, Господи, що Ти хочеш забирати тягарі з наших сердець, і Ти забираєш їх зараз. Ти хочеш теж, Господи, зцілювати наші серця від непрощення, Ти хочеш звільняти нас від непрощення, бо Ти знаєш, Господи, що непрощення найперше шкодить нам, не нашим ворогам, а нам. Слава Тобі, Господи! Алілуя! Хвала Тобі, Господи! Слава Тобі, що зцілюєш зараз наші серця. Слава Тобі, Господи, що даєш зараз правдиве пробачення ворогам. Слава Тобі, Господи, що даєш зараз правдиву любов до ворогів. Слава Тобі, Господи, за те, що робиш зараз в нас, за Твою дію, за Твою очищуючу і звільняючу дію. Слава Тобі, Господи! Алілуя! Хвала Тобі, Господи! Маю такий образ і вірю, що від Бога, однієї особи, яка є скривджена, що хтось їй за таких наносив тілесних ударів, тілесних побиттів. І цій особі важко пробачити свого кривдника, тому що це були такі, це були тілесні пошкодження, які ця особа завдавала. І Господь хоче зараз дати тобі прощення. Він хоче звільнити твоє серце від тягару, яке вже роками висить на твоєму серці, від цього непробачення. Бо це непробачення, або сказати так, може, пробачення не до кінця, пробачення на рівні сили волі, але ще не прийшло пробачення на рівні почуттів і емоцій. Зараз Господь хоче дати тобі повне пробачення, не тільки на рівні сили волі, але теж на рівні почуттів і емоцій. Він хоче дати тобі любов до цієї людини, до твого кривдника. Він хоче зараз лікувати ці рани завдані. Дозволь йому це зробити. І якщо це стосується тебе, то скажи, то скажи зараз Господу: Ісусе, потребую Тебе.
Повтори це йому і запроси його в цю ситуацію. Він знає, що робити, і він знає, як тобі допомогти. Слава тобі, Господи, що Ти є Богом, який має владу теж над нашим минулим, не тільки над теперішнім і над майбутнім, але теж над минулим. Слава тобі, Господи, за те, що Ти зціляєш рани минулого. Слава тобі, Господи, що Ти лікуєш рани минулого. Слава тобі, Господи, що Ти даєш правдиве прощення до ворогів. Слава тобі, Господи, що Ти очищаєш наші серця. Слава тобі, Господи, що Ти звільняєш наші серця. Слава тобі, Господи, що Ти наповняєш наші серця своєю любов'ю, своїм миром, спокоєм, радістю. Слава тобі, Господи! Алілуя! Хвала тобі, Господь! Будь прославлений, великий наш Бог! Слава тобі, Господи! Слава тобі! Нехай зійде дух твій і відновить землю, хай пролється до життя на змертвіле серце, освяти, омий мене, благодаті хай ріка тече, хай ріка тече. Нехай зійде дух твій і відновить землю, хай пролється до життя на змертвіле серце, освяти, омий мене, благодаті хай ріка тече, хай ріка тече. Слава Ісусу, Він за мене дав життя, дав життя. Слава Сину Бога, бо нас перший полюбив, полюбив Ісус.
тільки Ісус Господь. Нехай зійде Дух Твій і відновить землю, хай пролється до життя на змертвіле серце, освяти, омий мене, благодаті хай ріка тече, хай ріка тече. Нехай зійде Дух Твій і відновить землю, хай пролється до життя на змертвіле серце, освяти, омий мене, благодаті хай ріка тече, хай ріка тече. Слава Ісусу, Він за мене дав життя, дав життя. Слава Сину Бога, бо нас перший полюбив, полюбив Ісус, тільки Ісус Господь. Нехай зійде Дух Твій і відновить землю, хай пролється до життя на змертвіле серце, освяти, омий мене, благодаті хай ріка тече, хай ріка тече. Нехай зійде Дух Твій і відновить землю, хай пролє, хай ріка тече. Слава Ісусу, Він за мене дав життя, дав життя. Слава Сину Бога, бо нас перший полюбив, полюбив Ісус, тільки Ісус Господь. Нехай зійде Дух Твій і відновить землю, хай пролється до життя на змертвіле серце, освяти, омий мене, благодаті хай Ріка тече, хай ріка тече, нехай зійде дух твій і відновить землю, хай пролється до життя на змертвіле серце, освяти, омий мене, благодаті, хай ріка тече, хай ріка тече. Слава Ісусу, Він за мене дав життя, дав життя. Слава Сину Бога, бо нас перший полюбив, полюбив Ісус, тільки Ісус Господь, Ісус, тільки Ісус Господь, Ісус, тільки Ісус Господь. Слава Тобі, Господи, що Ти є Господом нашого життя, нашим Спасителем. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, за Твого Духа Святого, який відновлює лице землі. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, за Твої благодаті, які даєш кожного дня, кожної миті, кожну мить сповнюєш благодаттю потрібною. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, за цей час, за Твою дію, за Твою близькість, за Твою присутність, за Твою ніжність. Слава Тобі, Господи! Алілуя! Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі, дякую вам за спільну молитву. До зустрічі завтра. Па-па!